Будь ласка, розкажіть, як почався ваш шлях на цій російсько-українській війні?
Ну, мій шлях почався з дві тисячі чотирнадцятого року. Я закінчив коледж і вирішив йти у Збройні Сили України, вже, але вже безпосередньо по контракту. І, відповідно ж, ну, пройшов навчальний центр, і з того навчального центру мене направили вже в зону проведення АТО. Там це перше моє село таке було, це Мар'їнка Донецької області і безпосередньо от той регіон. От. Найчастіше ми працювали саме в тому районі. От. Ну, а потім у дві тисячі сімнадцятому році я звільнився з Збройних сил України, декілька років працював підприємцем. У двадцять другому році, коли почалась війна, вже там в перші дні я, як перша черга резерву, був направлений на службу в нашу бригаду.
Угу. Чому взагалі пішли в військо тоді ще?
Я вважаю, що кожен чоловік повинен пройти військову підготовку, тому що основна, якби, місія більшості чоловіків – це захищати свою родину. От. Зрозуміло, що не завжди обставини складаються так, що там научать тому, що потрібно, але в той час це початок війни, це зміни кардинальні в державі, і якби мені хотілося долучитись до цього всього. Тобто не бути осторонь.
Скажіть, будь ласка, коротко тоді, якщо це можливо, про шлях так званої Великої війни. Де починали, що пройшли?
Ну, починали ми безпосередньо вже в цій бригаді. От, разом з нашими побратимами ми м, звільняли Київщину. Були серйозні важкі бої з окупантами на Київщині. Важкими вони були через те, що не було чітких ліній, позицій і тому подібне. І кожен день обстановка мінялась, плюс ворожа авіація повністю контролювала небо, тобто ти міг зранку прокинутися, над тобою могли кружляти російські літаки і бомбити ваше розташування, що дуже важко було в той період. От, після того, як їх вибили з Київської області, нас перенаправили на Донецький напрямок, і вже майже два роки ми на Донецькому напрямку захищаємо землю тут. От, час від часу наш батальйон буває там перекидують на різні ділянки, але зазвичай це все в цьому регіоні, в східному регіоні.
Яка ваша спеціалізація військова? Чим займаєтесь?
Я командир взводу. От, наш підрозділ спеціалізується на різних завданнях, все буває різноманітно. Тобто ця війна внесла свої корективи, якби такого е, точного відношення до певної задачі немає. Тобто вам сказали зробити таку-таку місію, ви зробили таку місію. Вам сказали, потрібно виконати таке завдання, ви поїхали, зробили таке завдання. Все в залежності від того, як складуються обставини на лінії фронту.
Угу. А які зараз обставини на лінії фронту, на вашу думку, в якій стадії зараз ми перебуваємо?
На мою думку, в, в стадії, ми в гарній стадії в плані того, що ми боремось, ми не втратили якби ініціативу в боротьбі. Наш великий зараз найбільша проблема, я вважаю, це людський ресурс. Нам потрібно більше людей, котрі будуть разом з нами пліч-о-пліч боронити країну. Тому що Багато хто з тих, хто разом зі мною ставав у двадцять другому році, їх зараз, на жаль, немає поруч з нами. Дехто втратив можливість продовжувати боротись разом з нами, тому не вистачає саме людей. Озброєння, техніка, воно все є, але потрібно, щоб цим хтось керував. Тобто ми вже в тому стані, що боронити є чим, але треба мати ким.
Угу. Якщо вже з цієї точки зору говорити, і як ви бачите, як ви оцінюєте, читаєте, напевно, новини, як зараз справи йдуть з мобілізацією і з, з, не знаю, з громадською увагою і ставленням до цих процесів. Як гадаєте, чи все йде так, як має йти?
Ну, моя особиста думка, що російська агентурна робота була дуже добре здійснена, тому що я вважаю, що вони знищили всі бажання людей йти до армії. Тобто зараз немає такого, що люди хочуть йти. Це на мою, звичайно, точку зору. Я не так часто буваю в якихось містах подаль від фронту, але там в періоди відпустки ти розумієш, що люди налякані, вони бояться, і це зроблено тому, що росіяни спеціально це все розганяють. Ці їхні внутрішні якісь спеціальні моменти, процеси через пропаганду, через інтернет, вони наганяють цей страх того, що ну, ви підете в армію, ви по-любому вмрете, все, кінець, тому подібне. Тому люди і бояться, і не хочуть йти. Плюс, можливо, трішечки більше зусиль потрібно прикладати до того, щоб люди хотіли йти в армію. Тобто пропагувати цей напрямок, працювати над тим, щоб залучати людей добровільно, а не насильно. Тому що людина, яку насильно залучили, вона менш мотивована, вона більш схильна до паніки, до тривог і тому подібне. Люди повинні йти добровільно, вони повинні хотіти захищати свою державу, і для цього я вважаю, що потрібно більше працювати в цьому напрямку, більше, ну, можна сказати, пропаганди, котра би була доцільною і котра би показувала людям реальну картину, і щоб вони йшли добровільно. Ну і великий мінус в тому, що ще поки що на даному етапі я не бачу цієї системи, що людина хоче потрапити в цей підрозділ, і вона в нього потрапляє. Зараз ти приходиш на воєнкомат, тобі сказали так, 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 але через місяць ти після навчального центру опиняєшся зовсім в іншій бригаді, зовсім в іншому підрозділі, і ну, це, я вважаю, неправильно, тому що людина розраховує певні моменти, вона розраховує, можливо, в нього є там побратими, можливо, він розуміє свою спеціальність, він розуміє, що він хоче бути там е- оператором дрона, чи він хоче бути танкістом, а його перекидають в артилерію. І, відповідно, в нього падає мотивація так же само. Ну, на це варто звернути увагу, на побажання самого солдата проходити службу там, в тому чи іншому місці, на тій чи на іншій посаді.
Угу. Ви в піхоті, ви як піхотинець, скажіть ваше відношення взагалі від тих умов війни, коли є повне, напевно, повне панування безпілотної авіації в небі, еф пі ві.
Ну, як піхотинець я можу сказати, що безпілотники – це дуже важка штука в плані того, що вона тебе там може знищити. З другого боку, це також полегшує нам роботу, бо знищує багато росіян. Це якби е, Меч з двома гострими кінцями, котрий може як нас, так і їх ранити. Але піхота завжди буде, тому що без неї втримати ту чи іншу позицію нереально. Технології рухаються вперед. Сьогодні дрони працюють, завтра дрони не працюють, а піхотинець як працював в землі, так і далі буде працювати.
До речі, ви казали, що е, люди бояться і на... чи дійсно їм не варто боятися, що кожен, хто сюди прийде, бо пропаганда так говорить, загине, там, буде поранений, скалічений. Як воно тут є на фронті?
Насправді все залежить від вашої кваліфікації. Тобто п'ятдесят відсотків це ваші навички, ваші побажання, ваші вміння. Тобто людина, котра підготовлена, котра морально готова до того, що вона буде виконувати обов'язок, вона повинна готувати себе як фізично, так і духовно, так і вивчати необхідну літературу, пізнавати ту ж саму тактичну медицину. Все зараз у нас в доступності: YouTube, інтернет, тренінги. Там. Якщо ти хочеш йти в якийсь підрозділ, ти розумієш, що ти не дотягуєш до їхнього рівня, ти можеш зайнятися фізичною підготовкою, ти можеш зайнятися своїм особистим навчанням і прийти вже підготовленим. Так ти збільшуєш в десять-п'ятнадцять разів шанси на своє виживання. Звичайно, ті п'ятдесят відсотків, що залишаються, це від керівництва командира залежить і від удачі, бо війна – це справа, де тебе може зачепити будь-яка штука і ти можеш загинути. Біля, або біля тебе може вибухнути снаряд, і ти все, все ціле і здоровий, і все нормально. Тому сказати гарантовано, що ти виживеш сто відсотків, ніхто не зможе, але якщо ти готовий, підготовлений морально, фізично і інтелектуально, то ці шанси в десятки разів більші, ніж коли ти прийдеш, не знаючи нічого, нікого і не маючи мотивації до виживання. Ну, тобто ти ставиш сам на собі хрест, то ну, так довго ти не проживеш.
Ясно. У вас є, хлопці казали, низка нагород державних, військових?
Е, так, так, у мене два ордени за мужність, і у мене є хрест бойових заслуг, там вручений був нашим президентом, от, за певні бойові заслуги. От, і так загалом медаль за поранення, бо в мене було декілька поранень теж. От. Більше таких державних нагород немає, та й загалом нагороди – це справа така, що ну, головне залишитись живим, не підвести свій колектив і, звичайно, повернути всіх своїх побратимів додому цілими. Це буде найвища нагорода, тому що хотілося б після війни бачитись з ними живими і цілими. А решта металу на кітелі, воно не так важливо.
А розкажіть, будь ласка, за що ви їх отримали? Мали якісь небезпечні, очевидно, завдання, я так розумію.
Так, завдання не такі небезпечні. Багато хлопців виконують ці завдання, багато хто набагато більше зробив, вчинив. Просто у нас там, наприклад, командування більше уваги на це може звертати, чи якось так. Тобто щось, щось грандіозного не зробили. Десь були врятовані життя, десь була виконана вдала місія, десь було знищено більше росіян, що якби було помічено і якби нагороджено. Щоб сказати, що це щось грандіозне, там <laughs> знищений танк одною гранатою, то ні, але звичайні місії, котрі виконує кожен військовий в наш час. Тому Похвалитися я прям так не можу чимось.
То ви просто такий скромний, я відчуваю.
То здається.
<laughs> Ясно. А скажіть, будь ласка, що вас пов'язує з Франківською областю?
З Івано-Франківською областю мене пов'язує багато чого, тому що в мене все дитинство проходило у Франківській області, у мене бабуся, дідусь там живуть, і сам я з родом з Закарпаття, і батьки для того, щоб відпочити від такого юнака, як я, бо я був дуже проблемним юнаком в дитинстві, любив там щось зробити, щось не послухатись, тому подібне. Мене відправляли до бабусі, а бабуся в мене сувора була, і мене там якби приводили в дисципліну, так би мовити, робили дисциплінованішим, і якби я проводив весь там час своє, своє дитинство, все пам'ятаю в Івано-Франківській області.
Mm.
От. А так, загалом зараз проживаю у Франківську, мені місто дуже сильно подобається, це тихе, спокійне, М-м, менталітет людей там зовсім інший, бо я мав можливість пожити в різних містах України, і десь хтось бігає, десь хтось сумний, похмурий. Франківськ – це місто контрастів, але воно позитивне, воно добре, в ньому ти не хвилюєшся за себе і за родину, в ньому ти живеш, дійсно живеш.
Зараз е- бувають у вас моменти, коли ви плануєте, що будете робити після війни?
Я на даному етапі працюю над тим, щоб в мене був, як то кажеться, запасний план Б. О, тобто я займаюся своїм власним розвитком, я вчусь, в мене там курси по бізнесу є, є курси по ай ті, тому що ай ті, на жаль, ну не на жаль, маю на увазі, ай ті – це найбільш підходяща сфера, де ти можеш, не будучи десь в певному місці, працювати. Тобто навіть тут, не маючи якихось бойових завдань, можливо, колись я зможу там працювати. Зараз в мене є час, я вчусь. Немає часу, виконую бойові задачі. От таким чином працюю над тим, щоб мати альтернативу, тому що все може помінятись і, на жаль, військові зарплати не дають таких якби реальних перспектив в майбутньому, тому треба працювати над цим. Не знаю, можливо, щось з часом поміняється, але на даному етапі потрібно думати про те, що ти будеш робити після війни, але вже прямо зараз про це думати, тому що багато хто якось менше на це звертає увагу.
Угу. Це додає вам, не знаю, фокусу над тим, чим ви тут займаєтеся? Те, що ви собі готуєте план Б.
Так, це дає фокус, тому що ти маєш можливість розвантажити мозок на інші завдання. Тобто, там, наприклад, військова справа і та сама ай ті-індустрія – це дві різні, зовсім майже не пересікаючіся справи, і тому ти можеш від завантаженості якимись військовими цими проблемами, турботами переключитись на завантаженість <laughs> якимись айтішними турботами, і що допомагає там теж підтримувати себе у більш гарному моральному стані, так би мовити.
Угу.
Тобто, ну, різноманіття, воно потрібне.
Зараз от і державна влада говорить, і це видно по тому, що відбувається в містах, темпи мобілізації посилились, але чи правильно я зрозумів, що На поступлення людей в безпосередньо бойові підрозділи наразі не, не видно суттєвих змін?
Можливо, це не видно, тому що люди повинні пройти підготовку. На підготовку потрібно теж витратити досить значну кількість часу, і люди повинні прийти підготовлені. На це теж звернули увагу, тому що там декілька років, ну там рік назад хлопці приходили менш підготовлені, ніж ті хлопці, котрі приходять зараз. Тобто все модернізується, все міняється, все йде в більш позитивний напрямок, але я ж кажу, сама більша проблема – це залучення мотивованих людей. Тому що мотивований солдат, він буде сидіти, він буде вчитись, він буде хотіти. Немотивований, в нього завжди буде якась проблема, котра йому не буде дозволяти розвиватися.
Мотивований мають на увазі грошима, нагородами.
Ні, мотивований е, робити свою роботу, залишитись цілим, живим і якби виконати свій обов'язок гідно. Тобто не мати оцього страху потім колись на застіллі, не мати що розказати про те, де він був на війні. Тобто таким чином. Тобто, що ну, ти виконав свій обов'язок так, як треба, ти впевнений в тому, що ти зробив все, що було від тебе і залежало від тебе.
Угу. Угу. Я не, не, ну, не подумайте, що я тут дуже хочу коперсати з особистими чи щось таке, але з свого досвіду знаю, що люди люблять читати от історії е, неймовірні, е, власне, героїчні, якісь такі, що вони чіпили, що вони хотіли розказати своїм друзям, сусідам, що вони от читали там тако, про такого-то, наприклад, воїна в тому числі. Тому хочу повернутися до ваших нагород. От ви так згадали, що десь були місії, десь, е, я так зрозумів, почув, якщо не помиляюсь, врятовані життя були.
Так, це, це випадки були такі, що у нас хлопці потрапили під сильний обстріл, от, їх доводилося евакуйовувати, і це, ця евакуація була дуже складною.
Можете розказати про якийсь такий випадок, який вам, наприклад, пам'ятається?
Це декілька кілометрів на носілках тягнули там, в двох, в трьох, в чотирьох, там, в залежності від того, хто нам міг допомогти, от, для того, щоб вивести на безпечну територію. Це було важко під мінометними артилерійськими обстрілами, з дронами і тому подібне. От, загалом нам вдалося врятувати цього хлопця, він був важко поранений, він не міг ходити і <clears throat> евакуювати самостійно він теж би не зміг. От, незважаючи на це, ми змогли його евакуювати, доставити до безпечного місця, де його забрав автомобіль. Це один варіант, ну, одна подія, яка трапилась, і за це я вважаю, що я отримав нагороду. Але в загальному це сукупність різних подій, тому що е, зазвичай починається якийсь період, час, коли починається щось іти не так, росіяни наступають, ми відступаємо, або навпаки, ми наступаємо, росіяни відступають, і весь цей проміжок часу здійснюється дуже багато героїчних вчинків там моїми солдатами, тому що вони, ну, вони Наприклад, одна з місій, де вони змогли зачистити величезний ліс, будучи там, ну, там до десяти чоловік їх було, вони з цією командою з десяти чоловік зачистили декілька квадратних кілометрів від росіян, захопили росіян в полон, знищили росіян, евакуювали дуже багато поранених хлопців.
Так, звичайно.
Також це були колишні наші позиції, котрі ми були втратили в результаті важких боїв. Там залишились наші загинувші хлопці, і теж під обстрілами ми змогли евакуювати тіла наших загиблих побратимів. Тобто це все вкладалося в якийсь такий там десять днів період, коли прям, ну, це були важкі дні, і от саме за такі дні можна сказати, що і отримуються нагороди.
Угу.
От, деколи нагороди отримувались за знищення ворога. Тобто були вдалі місії, де ми знищували ворогів, нам вдавалося захопити їхні позиції, захопити полоненими, захопити там їхнє озброєння, там, тобто, ну, завдати досить таких нищівних ударів. Це теж помічено було. Щоб детальніше розповісти, на жаль, всіх деталей не можна, але в загальному можу сказати, що е, всі події, всі справи, вони не є одним моментом. Це момент певного проміжку часу, коли люди під тиском всіх подій, всіх загроз прориваються, рухаються далі, виконують свої, своє завдання і тим самим рятують життя своє, товаришів, побратимів, знищують ворога і таким чином, ну, я вважаю, так, так відзначаються в історії.
Дякую. І ще про росіян хочу вас запитати. Може, вам вдавалося спілкуватися з полоненими і взагалі, наскільки ви розумієте, що вони тут роблять, чому вони тут воюють, як пересічні, так і, можливо, їхнє керівництво?
Декілька разів ми мали можливість спілкуватися з різним контингентом, тобто хто з сіл, хто з міст. От, мені потраплялися як дурненькі хлопчики, я їх вважаю дурненькими, тому що у них там в голові був вітер, вони прийшли воювати, тому що тут платили нормальні гроші в Україні, вони могли тут заробити гроші, такий якби момент, а куди діватись, а що і як. Тобто вони прийшли сюди заробити коштів, їх сюди направили просто як це м'ясо, котре повинно було за тих пару сотень рублів загинути тут і не повернутися. От, потраплялись нам дуже цікаві кадри. Наприклад, був один полонений, в нього мати вчителька, він сам з невеличкого села, там під десь в якійсь там області російській, я вже, на жаль, не пам'ятаю цих, але він дуже культурний, він дуже красиво говорить, він такий весь прям в себе, але ти на питання, чого ти сюди прийшов, він не міг дати відповідь, тому що все, що в нього було, каже, мене заставили. Я за наркотики мав судимість, і мені сказали, ти або зараз йдеш на війну, або ми тебе садимо там на десять років, чи наскільки, наскільки я знаю, там в них суворі закони з приводу наркотиків. Тому люди знаходяться в безвиході інколи.
Одним словом, вони всі можуть розвернутися і сказати ні. Тобто такого, щоб ти бачив в них заядлих патріотів своєї держави, ні. Це люди просто мотивовані грошима, жадібністю, люттю якоюсь нагнаною їхньою пропагандою. І сказати, що вони там змушені це робити, ні. Вони це роблять добровільно, вони це хочуть робити. От. І це не тому, що вони турбуються про велику Росію, а тому, що вони просто